Таке сьогодні простеньке і смачне печиво приготувала і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати дуже простеньке печиво. Цукрове воно називається, на кефірі. У мене залишився кефір, тому вирішила його використати на це печиво. Для цього печива потрібно одне яйце, одна столова ложка з гіркою цукру, одна чайна ложечка розпушувача, дрібка солі, сто мілілітрів кефіру, ванільний цукор, шістдесят мілілітрів олії. Ванільний цукор там одна чайна ложечка, пакетик можна всипати. І цукор для посипки тіста. Я готую потрійну порцію, тому що в мене залишився кефір, хочу його використати. Тут у мене в мисці троє яєць і дрібка солі. Додаю сюди ще цукор. Цукор отака ложка цукру. Висипаю в яйця. Ванільний цукор. Я у цукор додала трішки чистого ваніліну і пакетик ще ванільного цукру. Так як у мене порція більша, то я додаю більше. І зараз яйця з цукром трішки розітру. Отак розтерла яйця, не потрібно їх там сильно збивати, щоб трішки розчинився цукор. Тепер додаю кефір, олію, трішки розмішую знов, так, щоб поєдналося воно все. І тепер додаю цукор, борошно, вірніше. Борошно не додаю все зразу. Буду додавати частинами, тому що, можливо, воно і не все піде. Так як я борошно не все додаю, то я розпушувач залишила. Розпушувач чайна ложка, отака десь чайна ложечка. Я так тут з борошном розмішаю зверху і буду розмішувати. Зараз спочатку вінчиком, а потім перейду вже буду руками замішувати тісто. Борошно не все зразу додаю, щоб не забити тісто. Щоб тісто було не забите і таке м'якеньке. Замісила я тісто, отаке м'якеньке, я більше не буду додавати борошна, в мене залишилося тут ось так борошна. Я буду на доску підтрушувати, і щоб не забити тісто. У мене тіста багато, то я розділю на дві частини його.
щоб зручніше було розкачувати. І зараз розкачаю його в такий пласт товщиною десь сантиметр. Розкачала я тісто, така товщина. Бачите, невелике тісто, небагато виходить печиво, в мене пів порції з потрійної порції, то небагато, невелика порція. Я напишу в описі під відео вам на порцію, а ви потім збільшуйте вже залежно від того, скільки ви хочете. Тепер трушу тісто цукром і зараз качалочкою так трішки його, наче в тісто качаю, щоб воно не, щоб цукор не обсипався. Отак, легенько, не сильно. І можна порізати просто ножем, можна з допомогою такої формочки видавити печиво. У мене така старенька знайшлася тут така штучка, то я буду нею вирізати. Розмір також, який хочете, це для себе. Все як хочете і як любите, і як вам подобається. Я буду отакі робити ромбики. І зараз на деко викладаю, духовка вже розігрівається сто вісімдесят градусів. І ставлю випікатися хвилин п'ятнадцять-двадцять, залежно від духовки. Дивитися, як зроблять, стануть такі золотистого кольору, то й можна витягувати. Виклала своє печиво на відстані, бачите, розклала його, щоб, коли буде підходити, щоб воно не посклеювалося. І все, відправляю в духовку, нехай випікається. Розкачала я другу частину свого тіста і вирішила зробити ще такі кругленькі цією формочкою. Видавити. Так мені захотілося, щоб були різної форми. Тісто дуже м'якесеньке, дуже ніжне і, бачите, не липне воно ні до рук, ні до качалки. Так що головне не забити його, не сипте зразу все борошно. Тому що борошно різне, може піти більше в когось, в когось менше, то краще, краще по частинами поступово додавати.
Дуже ніжненьке тістечко. Отакі хочу я зробити. Просто кругленькі. А там, я ж кажу, можна, хто який любить. Допекла я своє печиво. Таке, бачите, гарненьке. У мене випікалося двадцять п'ять хвилин. Так що потрібно дивитися по своїй духовці. В когось буде менше випікатись, в когось довше. Кругленьке також гарненьке таке, тільки кругленьке в мене ще гаряче, а це вже схололо більш-менш, таке трішки тепленьке. Таке всередині, всередині м'якеньке, зверху така хрустка скориночка, а всередині м'якеньке. Отаке, бачите. Так що просте печиво, продукти прості, думаю, що завжди є в холодильнику. Готується дуже швидко і просто, випікається так само і є до чаю гора печива. Ну, у мене три порції, потрійна порція. Вийшло, я порахувала, в мене тридцять чотири штучки печива. Ну, розмір, бачите, в мене тут не ідеально одинакові вони, є більші, є менші, форма також різна. Ну, в середньому це вийде десь середніх тридцять чотири штучки. тридцять чотири тридцять п'ять, я думаю. З одної порції десь приблизно середніх, середніх таких, середнього печива штук дванадцять. Так що я напишу в описі під відео вам рецепт на порцію, а ви собі тоді вже робіть, скільки ви хочете. Хочете більше, хочете менше. На цукор вони такі не дуже солодкі, солоденькі, але хто любить більш солодке, можна додати більше цукру або притрусити ще пудрою. Як для мене, то вони на цукор якраз такі, як ми любимо. А якщо, я ж кажу, хтось любить більш солодке, то там вже можна додати трішки цукру більше і будуть солодші. На цьому закінчую своє відео. Поділилася з вами таким рецептом печива. Буду рада, якщо ви приготуєте і вам сподобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.